Buongiorno, buongiorno, дорогенькі мої. Я на роботі, як ви бачите, я працюю в Badante, і ось тут вино з самого ранку, бо в Італії п'ють багато-багато вина, як я вам казала. Я вас хочу поздоровити зі святом, з наступаючим святом Нового року і побажати вам багато-багато здоров'я і миру для України. Миру, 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 якнайскоріше. Отакий тепленький чайочок я п'ю, тому що я вже тут загріла для сеньора, і він п'є такий, зранку він не хоче пити холодну воду. Я працюю badante з сеньором 96 років, і як він, я йому даю воду пити, він мені зразу говорить: «Бррр!» Отак мені «бррр!» І це <laughs> зрозуміло, і ми йому вже з жовтня даємо отакий чайочок пити. Він ще спить, і сьогодні він не може багато спати. А, яке добре, кисленьке, добре. І він сьогодні не може спати, я його зараз іду срочно розбудити, тому що сьогодні прийде прибирати одна жінка. Один раз в тиждень, я її сьогодні побачу другий день, бо в той день, коли вона працює, я не працюю, не мій робочий день, тому що ми працюємо з напарницею. І зараз мені треба його йти, на жаль, розбудити. Як мені не хочеться будити старшу людину, якщо людина спить, але вона от зараз прийде в 10-й годині, і це вже, от вже 15 по 9. Я не можу його залишати, щоб він спав, тому що вона прийде прибирати. І син вчора приїжджав і залишив 20 євро. І вона вже дуже-дуже давно приходить. Це приходить італійка, дуже така сучасна, худа жінка, напевне, їй 60 років, менш більш, дуже жвава, дуже... Тут нема нічого прибирати, дорогесенькі мої. Тут от помив підлогу, попилососив і два туалета помив, вверху, внизу, і вона працює тільки... Скільки вона працює? А, 2 години, 2 години, тому що 20 євро 2 години. І бо ми завжди виходимо. Вона як приходить, основне, щоб ми їй тут двері відкрили. Вона як прийде, подзвонить, відкриє двері, і ми тоді завжди виходимо. От другий раз я її буду бачити. Що я хочу сказати, я таких робіт ніколи не перетягую на себе. Багато наших жінок робить таку, ну, помилку, робить, не робить. Кожен робить, як йому вигідно. Наприклад, от я бачу от зараз оця робота, я би сказала синові, для чого тобі давати отих 100 євро, там приблизно 100 євро на місяць виходить, ліпше я ті гроші візьму, я вже ось тут приберу я. І сьогодні я була би заробила 20 євро, як я би помила ось ту всю підлогу вверху, два туалети і внизу. І все, і порох, який тут порох є. Одна людина спить і не смітить, і собак нема. Але я такого не роблю.
І ніколи не робила, бо мені це не потрібно. Пізніше я знаю таких наших жінок, які так само перетягають на себе роботу в під'їздах. Наприклад, в нас робить якась там хтось там, ну, в основному у нас приїжджають такі, в моєму будинку, наприклад, і в багатьох інших, приїжджає така організація, де вони працюють від такої організації. Приїжджає дві жінки завжди, одна замітає сходами, друга миє отак зверху. Вони починають там з п'ятого, з третього поверху і так донизу, донизу, донизу. Наші жінки теж перетягують цю роботу на себе, якщо її можна перетягнути, бо деякі будинки буває таке, що миють самі жильці. Це дуже-дуже-дуже рідко, але таке буває, що от жильці рішають: сьогодні я мию, завтра ти миєш, якщо маленький будинок, пізніше ти прибереш. І я знаю, наші такі, одна мені розказувала, що в неї така робота є, і вона теж бере 80-100 євро на місяць. На місяць, дорогесенькі мої, на місяць. Один, два рази, під'їзд два рази, а це 20 євро. 20 євро в тиждень. Правильно, правильно, 100 євро, приблизно 100 євро, 180-90 євро. І це негарно, мені здається, це дуже-дуже негарно прибирати в своєму під'їзді. І я не є сеньора, але це у мене таке щось залишилося з України, таке, в Італії це не встидно. А мені щось таке залишилося, якась така травма, що то негарно, некрасиво. Хоч я в Італії дуже-дуже зробилася простою, звичайною. І я дуже сильно змінилася в Італії. Я дуже привикла до простоти. Essere umile, ось така просто umile. Так як ви мені написали, бути такою скромною, скромною. Мені здається, скромна людина — це така на Україні колись, в Україні, вибачте, в Україні колись така скромна людина. Ну, може так, може, мені здається, що вона так сиділа в куточку, не розмовляла. От ця людина називалася скромна колись в Україні так. Ще є багато таких теж помилок. Я не знаю, чи це помилки, чи не помилки, але я би так не робила. Так само, якщо, наприклад, ви працюєте в діда, в баби, в старших людей, і діти вас кличуть робити, прибирати, так само йти до них прибирати. Я би теж, я ніколи такого не робила. Ви зрозуміли, як? Наприклад, от я тут працюю, і мені там син чи дочка каже: «Анна, ти можеш прийти до мене там два рази в тиждень, або один раз в тиждень прийти прибирати?» І я би це теж не робила. Не треба мішати ніколи ось цю роботу з тими другими роботами. Не треба мішати. І навіть діти, розумні діти, так як в мене було, ніколи, ніколи вам не запропонують, щоб ви йшли і тут робили, і там робили. Я на першій роботі працювала багато років, Більше ніж 15 років, і там приходила абсолютно друга жінка прибирати до дочки. Вона міняла їх там, бо там я ж 15 років, там 3 роки одна, пізніше друга, пізніше 5 років ще одна. Міняються деколи жінки, але вона мені ніколи, ніколи, ніколи не запропонувала, щоб я йшла до неї, там прибирала один раз в тиждень. І це було дуже-дуже гарно. Мені здалося, що це якась повага до мене. Прямо повага. І я би ніколи не пішла. І я думаю, бачиш, яка вона розумна, що вона мені ніколи навіть не пропонує, щоб я йшла до неї прибирати. І тому що вона, от, вона розумна жінка, вона вчена, вона має вищу освіту. І вона не хотіла прямо мішати і rovinare rapporto, як то кажуть, ну, собі відносини, та якби руйнувати відносини. Ти, в тебе твої відносини з моїми батьками, ви собі там живіть, як ви хочете, годіться, як ви хочете, а тут в мене своя сім'я, тут я собі сама розберуся. Це так дуже-дуже добре, дорогенькі мої. Я дуже сильно замучена, тому що от, працювати от я зараз майже 2 неділі працюю цілий-цілий день, так? Ну, ще в мене ще є після обіду оця дівчинка з автизмом. І я от замітила, я гарну суму зароблю за тих 2 неділі, гарну суму. І я їх зразу понесу в банк. Зразу вони не понесу, вони так зразу самі підуть в банк. І це дуже добре, я сильно задоволена. Але я собі от зараз задаю питання, чи я би так витримала. У нас скора поміч їде, ви чуєте? Чи я би так витримала робити завжди-завжди, довго-довго, місяць за місяцем. І це було би тяжко. Особливо, якщо ти сама одна живеш в хаті, це було би ще, може, я би ще потягнула трохи довше. Але якщо ти вже з кимось живеш в хаті, то, ви розумієте, от представте собі, я би сама жила, так мені було б набагато легше. Чому? Я прийшла замучена, на кінець прийшла до хати. І в той момент я би отак от, у мене були такі моменти, у мене рік назад я теж багато працювала, вся робота була легка, така сама, як зараз, і одна за одною. Ви розумієте, зранку зробила, годинка у мене перерив, я навіть додому деколи не йшла, я в машині посиділа, десь там пройшлася туди-сюди, годинка, куди ти, що ти будеш робити. І пізніше на другу пішла. Всі роботи були легесенькі. Це як було зранку, пізніше я до тої з автизмом пішла дівчинки, і пізніше ще раз пішла. Отак майже три таких роботи. І я як ввечері приходила, як мого компанію не було вдома, і це було дуже добре, <laughs> що його 3 дні вдома не було. Я як приходила, я ось так, бабах на диван. Ні, спочатку відкрила холодильник, що можна там з'їсти? В холодильнику в основному нічого такого не було, що би я хотіла з'їсти.
І от ти їш то, що ти маєш, прямо в холодильнику, бо ти навіть не хочеш нічого, нічого варити. Ти отак врізала я кусок якогось парміджану, там є в мене, да? Парміджано завжди в Італії є, кусок сира того парміджану. Врізала кусок парміджану. Пізніше хліб якийсь є, кусок хліба з повидлом помастила і водою тою фрідзанте, як вона називається, газованою водою запила, і кінець. І ти навіть не хочеш ніяку каструлю ставити, навіть щоб собі яєшницю робити. Пізніше гарно пішла, гарно це помила лице, гарно, гарно передягнула піжаму. І просто навіть не хочеться ставити сковорідку, щоб якусь яєчницю робити. Ну, фрукти, звичайно, фрукти є, і фрукти завжди в Італії є, і через це я поправляюся, бо я їм багато фруктів. Деякі італійці не їдять багато, а я от їм. Тому що я вже як солодкого менше їм, ну, я вже хочу розслабитися з тими фруктами. Тому що зараз тут такі гарні фрукти, такі і недорогі. І ось так. І це прямо тяжко, дорогесенькі мої. Тако працювати кожен день, кожен день, це дуже тяжко, особливо, якщо ти ще маєш когось вдома. І вже мій компанію от зараз, як я працюю, і то він вже вчора з тераци взяв, я його вже навчила, як воно вже ввечері, сьома, шоста, сьома година, як воно вже майже висохло, принести до хати, хоча принеси до хати, його так трошки розложи. Я ніколи мокрого з балкона не приношу. У нас завжди вітер, сонце добре, майже добре висихає. А якщо щось не висихає, то я на ніч ще накриваю, маю такий спеціально рушник, я отак то все накриваю. Отак візьму і тим рушником довгим, великим, отак все накрию на ніч, щоб порох не летів, щоб з дерев всяка пилюка не летіла. І все, я ніколи вологого до хати не тримаю. Він мені вчора це більйо зняв, а якщо воно вже сьогодні зранку, воно вже підсохне, воно буде сухеньке-сухеньке, він його і зложить. Дорогенькі мої, я нічого не прасую. Ви можете собі представити, навчіться нічого, нічого не прасувати. Так, як я навчилася в італійців, мудрих людей. Тому що вони отак гарно тріпають, гарно тріпають, гарно розложують, прищепками розумно отут під мишками гарно причіплять. І пізніше секрет, як ви принесете додому, не кидати все на купу, а гарно зложити. Гарно отак розложити, воно дойде, наприклад, якщо зима, якщо літом воно вже сухе, і розложити. Якщо ви не маєте часу зразу зложувати, а це дуже часто таке <laughs> буває, що зразу ти не зложиш, бо тобі вже треба бігти куди-небудь. І пізніше, як ви прийдете, воно буде так рівненько розложене. І пізніше, як ви його вже складаєте, вам треба ось так Так гарно розтягнути, розтягнути, гарно поскладати і поставити всередину. Я навіть постіль не прасую. Ви собі навіть не представите, як це гарно, наскільки ви виграєте часу. Взагалі нічого не прасую, ні рушників ніяких, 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 ніяких. Попробуйте, попробуйте, дорогенькі мої. Можна прасувати, наприклад, якщо мужчина mi compagno, він кілька сорочок має елегантних, елеганти вишукуваних на церемонію, на якісь свята. От ту сорочку треба попрасувати. Ту сорочку треба попрасувати. Одну єдину білу сорочку, там якась синя чи яка вона є. І все, а решта ні штанів, нічого не прасується, тому що зараз такий матеріал, вже багато років зробили такий матеріал спеціально, щоб його не прасувати. І штани, і джинси, це все для чого прасувати? Це колись, як я приїхала тільки в Італію, ви собі представте, 27 років назад, і старі люди ще дотепер вони прасують, отак прасують, і навіть прасують шкарпетки, і навіть труси всі прасують, так гарно складають, трусики до трусиків, шкарпеточки до шкарпеточків, і носові хустинки, ну вже ніхто не, ну деякі старі, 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 може, ще від носа оці з тканини використовують, але зараз вже такі всі з паперу. Але старі люди, от, наприклад, Гвідо, той, що у мене тут є, 96 років, деколи я йому папір подам, але він має завжди в кишені з того, з матеріалу таку гарну, гарну салфетку. З тканини він має, з тканини, йому треба прасувати. І я дуже рідко тут в Італії, ну, та, що приходить зі мною, вона дещо прасує, бо він теж, він ще носить такі штани, знаєте, що з кантами, що вони ще мають бути з кантами. Я якби сама тут була badante, я би його передягнула, я би: баста, ті штани з кантами, купи, а чому молоді, гарні хлопці, красиві ходять в таких штанах спортивних? Тут є навіть такі спортивні гарні штани, чорні, нормальні, не треба, щоб вони були ті лямбаси збоку, були типа Adidas, ось такі три полосочки не треба. Є такі один колір, темно-сині, наприклад, чорні. І йому було би тепло і м'ягенько, і не треба йому завжди прати ті штани, що вони вже мають 40-50 років, і канти робити на них ще, канти робити. І це ось так, дорогенькі. Зараз я піду занесу йому цей чайочок. А цей чайочок була моя ідея. Я тут багато-багато ідей зробила, бо я як прийшла, бачу, він діабетик. Я зразу запропонувала, кажу, а чого він білий макарон їсть? Треба йому абсолютно купляти інтегралі, такий макарон з цільного зерна. Пізніше тут так само, наприклад, як вони називаються, ті волоські горіхи, я запропонувала, щоб він кожен день їв горіхи, мандорлі, сімочки я йому такі зі соняшника накупляла.
Нас лікарі радять дуже-дуже сильно. Я дуже-дуже багато років вже їм оці всі. Я навіть купила, у мене вдома є ось такі великі, такі квадратні, великі, скажімо, де я насипаю повно-повно і мандорлі, і горіхи, і соняшникові, і так само з цукіні, як називається, з гарбуза сімочки. От, і вже лущені, всі лущені. І це така <laughs> sostanza велика. І він почав тут трошки, ви не дивіться, що він так багато їсть, і він, то, що я вам показую, це десь колись, о, наприклад, і тортелі, він 6-7 тортелів, ну 6-7 це забагато. 7, 6 йому треба давати. Він каже, що вони легкі, вони набагато легші, бо ви представте собі тісто, всередині сир, отакий легкий рікотта і ці, як вони, і спінаші. І полита сирою олією, я дуже суго мало даю, ця, як вона називається, в нас дають суго, суго, це означає рагу таке, така поливка зверху, ми не даємо багато. Тут в Італії я навчилася, що тортелі дуже сильно смачні. Якщо ви їх полиєте олійкою, отою оливкою, оливою, олією оливковою, екстра верджине, вона високої якості, і посипете парміджаном високої якості, це буде така смакота, вам не треба ніякого рагу з м'яса варити. Я рагу з м'яса вже роками, роками, роками не вару, а дуже роками. Я м'ясо, ото, що я зварила, то, що кілька відео, я одну таких дві пульпети я витягнула, котлетки оті круглі такі, а котлетки які, там я навіть нічого не давала. Отой фарш, він вже був заправлений, я там хліба ніякого не давала. Я з того фаршу взяла такі котлетки маленькі, сформувала і кинула в середину, і воно дало смак разом з тою фазан, куріпка, куріпка, мені здається, куріпка ви мені написали, куріпка. І так, дорогесенькі мої, вітаю вас зі святами. Ви мені так пишете багато зі всіх країн. Я дуже-дуже задоволена. Із України ви мені пишете багато. Я колись, от зараз буду мати час, я собі всіх випишу отут на списку. Буде чорний список і білий список. І, ну, знаєте, тих <laughs> хейтерів на чорному списку в мене дуже-дуже мало вже стало. Вони вже зрозуміли, що я така людина не така аж погана. І в мене можна посміятися на каналі, і це непогано. І це непогано. І ви бачите, що я дуже відкрита, я дуже то, що думаю, я то говорю. І це багатьом подобається, бо багато хоче прийти на мій канал і розслабитися на позитиві. Бо я не прикрашую, я не готуюся до відео, я не боюся, що ви мене будете критикувати.
Я от як готую, так готую. Я буду деякі рецепти, не рецепти, бо я рецепти дуже не люблю дивитися на других каналах, бо в Україні дуже-дуже готують багато і дуже багато всяких тих складників дають, інгредієнтів дають, дають і то, і то, і то, і то. У нас тут в Італії, но чим простіша їда, тим краще. У нас тут виходить дуже добре, навіть якщо так взяв, покидав, покидав все в каструлю, воно все одно добре вийде, тому що ти там дала мало, і дуже складники добрі, у нас дуже помідор добрий, у нас все добре, у нас все смачне. Ви розумієте, все парміджано смачне, олія натуральна смачна, все смачне, і воно виходить добре, навіть якщо ти там чуть-чуть, не треба багато, ні сметани, ні майонезу, я того всього не люблю. І я так дуже-дуже по-простенькому. Я навчилася дуже простоти тут в Італії. І дякую вам, дякую. Є така в мене моя підписниця Ліна Федус. <laughs> Я її хочу поздоровити і з Новим роком. І дякую, що вона мені так часто пише. Вона у мене номер один. Вона мені написала більше ніж 100 коментарів. Ліна Федус. Вона така симпатика, мені пише, мене критикує, мене. <clears throat> Ну, вона така, як вам сказати, такий пес, що кусає, що гавкає, а не кусає. <laughs> Ось так я хотіла сказати. Пес, який гавкає і не кусає, ви розумієте? Ну, така її робота, такий її характер. Вона отак, отак, так, але не кусає і непогана вона. Ліна Федус, вона всередині непогана, вона добра жінка. І я це знаю, я це відчую, бо вона мені написала більше ніж 100 коментарів, і я дуже їй дякую. Дякую тобі, Ліна. І по тих коментарях я навіть зрозуміла, що от її коментарі просто не є агресивні, не є погані, не є злі. Так само такі веселі, як мій канал, як я. І я так само, як читаю ваші коментарі, я дуже-дуже сміюся. І мені так само дуже-дуже приємно. І я росту, ви бачите, я росту, ну, не в ріст, бо в мене метр 75, я висока жінка. Я висока жінка, метр 75. Але я росту зі своїм каналом, тому що, ви бачите, в мене канал 2 місяці, ну тільки. Ой, вже прийшла, вибачте, мені треба виключити.